Були сьогодні, на жаль, і нові удари саме по енергетиці і по цивільному сектору також, у Кривому Розі, по житлових будинках. Є інформація, що сьогодні вночі може бути новий російський масований удар. Дуже важливо звертати увагу на повітряні тривоги сьогодні, завтра, постійно спускатися в укриття. Росіяни незмінні, вони намагаються скористатися погодою. Я доручив уряду допомагати місцевій владі, максимально допомагати всім, хто задіяний. Разом з прем'єр-міністром України перевірили доповіді з областей. Не всі звіти правдиві, будуть висновки. Відправив у Дніпро віце-прем'єра з відновлення, щоб особисто контролював роботи і оперативно вирішував питання з допомогою. Максимум робиться, щоб відновити постачання. Також в різних наших регіонах значно погіршились погодні умови. Багато проблем на дорогах, проблеми з мережами. Фактично, це надзвичайний режим для всіх служб. І домовились з прем'єр-міністром України, що уряд підготує рішення на час таких погодних умов цими днями, щоб забезпечити можливість для некритичних установ, звичайних офісів залишати людей вдома. Також у взаємодії з місцевою владою мають бути визначені параметри роботи шкіл у таких умовах на цьому тижні та на наступному. Сьогодні вже підготовлені документи щодо нових очільників чотирьох областей. Я підписав ці укази. Найближчим часом керівники будуть представлені. Полтавщина, Чернівецька область, Вінницька та Дніпровщина. На Тернопільську область кандидатуру сьогодні також погодили. І загалом кадрові рішення ми продовжимо. Я говорив з Рустемом Умєровим, переговорна команда повертається в Україну. Я очікую на доповідь з усіма деталями, включно з тими, які не можна обговорювати телефоном. Були різні формати зустрічі і з американською командою, і з європейською командою. Угода про гарантії безпеки з Америкою, ми вважаємо, готова до підписання на найвищому рівні. Важливо, що у тристоронньому форматі обговорили документи про відновлення України та економічний розвиток. Україна, Америка, Європа. Майже готова. Дуже предметно попрацювали по основному політичному документу і з нашого боку повний конструктив. Американська команда має отримати відповідь від Росії, на що готові там та чи дійсно можуть закінчити війну. Ми вважаємо, що тільки тиск це вирішить. Тиск на Росію.
І тільки якщо буде достатньо. Зараз Росія більшу ставку робить на зиму, ніж на дипломатію, на балістику проти нашої енергетики, а не на роботу з Америкою та домовленості з президентом Трампом. Це треба змінювати, змінювати саме тиском на Росію та підтримкою України. Дякую всім, хто сприймає ситуацію саме так. Дякую всім, хто з нами, хто з нашим народом, хто з Україною. Дякую всім, хто допомагає нашим людям. Слава Україні!